Слава Україні! Хочу зняти відео про, те- про колодки. Я був знімав, що в мене дуже погані тормоза на міні-тракторі на саморобному. Я вже трошки, трошки щось до мене дійшло, здається, а може й неправильно. Подивитесь, напишете, мож- можливо. Але відсоток якийсь, я думаю, краще було б тормоза. Там все, в принципі, стоїть все нове, я все знаю, Жигуль, Жигуль в мене був. Все життя, що у батька, що у мене була сімерка, ну, правда, нова з салону, але все там таке саме. Наче в Жигулях тормоза, все, сам все простеньке, все знаємо, все працює. І Жигуль же стає зі швидкості і сто, і сто двадцять, і тормоза якось. Ну, тормози, важкувато, ну тормозиш все-таки. Машина важча і швидкість більша. Ну да, чотири колеса, чотири циліндрика. Тут в мене по одному тільки, окремі тормоза, але все, все рівно. І що таке трошки ще дійшла? Така ось, ось просто попалась колодочка в металоломі. Батьків шукав металолом запчастини на трактор. Тут ще одна задумка зробити одну приспособу. І попалися колодочки. Ось старенька колодочка. Така вже потерта, пошкрабана. Це мені батько порадив теж, що можуть старі колодки, їх наче підпалює, і воно можуть перегріватися, і м, е, матеріал робиться наче більш такий, або як пластмасовий, що він скользить, просто пере- перегорає, колодка згорає, як на ручнику часто хто їздить, та, і вона вже не так тормозить. Це у батька на дев'ятки так і було все. Що каже, нажимати на тормоза, вони якось пищать, шкреботять, вона не стає, вона ж тіпає мос- задка- задню балку, вона не стає. Погані тормоза були. Подивився, так, а колодки якісь такі странні на вигляд зробилися, він на ручнику пару раз проїхав, та й щось вже не то. Поміняв на нові ока, тихенько встає хорошо. І це ось ось, он, ну, все беушна. На вигляд, да, то така затерта, потерта. Ось є новенькі. Це мені подарували їх, вони провалялися там машину металом, я порізав оце цю якраз, що я з неї трактор зробив. Це колодочки в їй валялись, новенькі. Це така полоска така є, вона на їх ось вона. Це я вже трохи їх вже тягаю, шкрябую так ногтями, пальцями пробую. Ну, і ось метал, так. І ось я давлю з усієї сили. Колодка катається. Вона ні грама навіть не, Не хоче. А що беру тепер цю беушну? Вона впирається. <laughs> Вона тормозить. Ну, то з якими, з якими колодками краще будуть тормоза. Що я їй кажу, що я не можу втримати трактора. Він ривком, як нажимаєш, він вроді би стає. Через секунду він починає двигатися, наче того десь пропадає, наче десь воздух береться, чи повітря десь береться в тій системі. Хоча педалі дубові, все. Так що ще думка, треба. Буду шукати. Б У колодочки десь должні бути ще, должні, я думаю. Ну, одна була ще хороша. Ну, отклеїлась вже накладка. До половини. Може, ще пошукаю, може, ще в когось понапитую. Побачу. Щось будемо думати. Ну, з'їжджу я мало ним, але інколи десь з обривки трошки то неприємно такі тормоза. Все, закінчив відео.